Дорога мені церква, шлях, любови та міжнародна сім'я Христова, отож, мої браття та сестри улюблені, ті, що вовруші і ті, що у розпрошені, за якими так сильно тужу, моя радость та і вінче, так у Господі стійте улюблені. Радійте в Господі завсіди і знову кажу: радійте, ваша лагідність, хай буде відома всім людям, Господь близько! Ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вишиє від всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч. Що вибачає провину і переступ та гріх та певне, не вважає чистим. Ранковою росою сьогодні буде Псалом 136.1. Дякуйте Господу, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. Дев'ятим атрибутом Божої милості у списку стоїть Бог, що дотримує милість для тисяч. У 136 му псалмі 26 разів стверджується цей Божий атрибут, бо навіки Його милосердя. Милосердя вже знайоме нам єврейське слово Хесед, його непохитна любов триває вічно. Уявіть собі, велику кількість народу Божого, зібраному храмовому дворі. Священник чоловік проголошують Божі достоїнства та діла. І народ відповідає, бо навіки Його милосердя. Все, що Господь робив в минулому, починаючи від творіння все, що робить тепер, і все, що робитиме надалі, основується на тому, що навіки Його милосердя. Псалом 136 надає приклади виявлення Божого милосердя, творіння 5-9, визволення 10.15, захист 16.19 та забезпечення 2025. Хто. Нас розлучить від любові Христової, чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. До Римляна 8:36. Дорогий Мої у Христі, Бог є упорядником доброти на тисячі поколінь. Любов, яку Господь дає щедро щедрої, безміри, благословення та радість, які Він промножує в нас своїм духом, коли ми. Ходимо в послуху, виконуючи його заповіді, стають насінням віри до тисячі майбутніх поколінь. Саме це є неймовірним джерелом змісту та повноти нашого життя. Він той, що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Вихід 26. Пригадаймо Авраама. Як ви думаєте, що було для нього найважливішим? Що йому давало відчуття повтори чи задоволення, придбання нового намету, це більше верблюдів ще більше, подвійна порція м'яса на тарильці, а може, все-таки усвідомлення того, що послуг Богу то доброта, яку він чинить іншим, створюють благословення для життя його нащадків на тисячі наступних поколінь. І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, Він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих, хто любить Його та хто додержує Його заповіді на тисячу поколінь. Повторення закону, 7.9. «Можливо, що ти серед війни та болю відчуєш себе забутим Богом та людьми. Важливо, відчуваєш себе одиноким та нікому не потрібним. Сьогодні Господь Духом Своїм нагадує. Що Він з тобою. Бо Господь Бог твій, Бог милостивий, Він не залишить і не знищить тебе, і не забуде заповіту батьків твоїх, за яким, яким присягнув був повторення закону 4.31. Згадай про обітниці, які Бог дав своїм дітям зараз і назавжди. Він з тобою, Він тебе не забув. Служи йому, віруй йому, а Він благословить і тебе, і явить милість. Тисячам поколінь, які прийдуть за тобою. Я, Володимир Невжицький, пастор церкви, шлях любові» місто Оуруч, Отче наш, що живеш на небесах. Ми просимо Тебе, щоб Ти вів нас в Твою повну свободу, яка можлива лише в Ісусі Христі. Хай наше серця не стомлюється прославляти та Тебе та виконувати Твою дивовижну волю, так часто не роз... зрозуміло нам. Сьогодні в один голос ми дякуємо Тобі. Бо ти добрий і навік Твоє милосердя. Господь, прошу тебе за кожного брата, мого та сестру, котрі слухає цю ранкову росум. Ти бачиш, що моїм потрібне Твоє милосердя сьогодні в ім'я Ісуса, яви їм милість Твою в потрібній для них сфері, наповни серце вірою та впевненістю, що ти з ними. Просимо, Господь, також, щоб Ти покрив нашу Україну своїм милосердям, звільнив нас від ворогів наших. Та дав нам мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь.